Прогноз на наступний тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше квітня. Що на вас чекатиме і до чого підготуватися? Загальний фон тижня. Відчуття стабільності, все під вашим контролем. Всі ваші дії і вчинки будуть зважені, прораховані. Діяти по плану. А це, в свою чергу, принесе гарантовані досягнення. Ключова подія. Ключовим на цьому тижні буде ваша втрата. Втрата чогось матеріального. Але карта не говорить про розміри втрати, це може бути і розбита кружка, і поломка пральної машини. В будь-якому випадку, це будуть незаплановані грошові витрати. Стосунки і особисті відносини. Мова тут іде взагалі про ваші відносини з людьми. Цього тижня відносини будуть хорошими. І це не буде залежати від того, дружні вони, любовні чи сімейні. А ще ви стоїте на порозі якогось важливого для вас рішення. Ситуація з фінансами. На цьому тижні ситуація буде досить стабільна. Але головне завдання – втримати ситуацію в такому ж стані. Тобто, продовжувати робити все так і те ж, що ви робили і на попередньому тижні. А то стоїть вам зупинитися, зробити перерву, і все рухне, зупиниться. Головне – не припиняти рух. Здоров'я. Карта говорить про хороший стан здоров'я. Ну, принаймні, чисто зовні ви добре виглядаєте. Але ж хвороби можуть бути глибоко заховані, або ви намагаєтеся не звертати на них увагу. Але робити з цим щось чи нехай усе так і буде, це вже ваше рішення. Попередження. День таїть у собі загрозу емоційних неприємностей. Не намагайся зробити те, про що згодом пошкодуєш. Не занурюйся надто глибоко в чорні думки, так можна упустити щось важливе. Ти робиш те краще, що можеш, за допомогою того, що маєш зараз. Порада. Не переоцінюйте свої можливості. Будьте обережні, напоготові. Розберіться з комплексами, страхами. Позбавтеся їх. Ось на цій ноті я і буду завершувати. Бажаю вам всім мудрості, любові та терпіння цього тижня. Бережіть себе та своїх близьких. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp. Але це, звісно ж, за бажанням.